Всім привіт! Сьогодні на огляді ось така портативна зарядна станція від бренду XO PSA 300. Цей бренд відносно новий на нашому ринку, і на його офіційному сайті ми можемо побачити як зарядні станції, так і павербанки, кабелі, зарядні пристрої, портативні колонки і навіть розумні годинники. Цей бренд існує з 2013 року, тобто 10 років, що дає нам надію, що це не якийсь там китайський Китай, а серйозний виробник. Ви на каналі Brain Plus. Давайте розберемось, що це за пристрій. В комплект поставки входить інструкція та гарантійний талон, блок живлення на 12 вольт потужністю 60 Вт. Кабель, до речі, йде під європейську вилку. А також безпосередньо сама зарядна станція. На панелі керування всі елементи поділені умовно на три блоки, кожен з яких активується окремим вимикачем. Для керування ліхтариком є кругла кнопка, він має кілька режимів. Ця квадратна кнопка, яка знаходиться біля значка рівня заряду батареї, керує блоком DC 12 вольт та USB роз'ємів. Над кнопкою знаходиться LED-індикатор, який показує стан цього блоку. І ще один вимикач, на цей раз клавішний, знаходиться біля розетки 220 вольт. Біля нього також присутній LED-індикатор. Ліворуч від ліхтарика знаходиться DC-роз'єм на 12 вольт. Це в нас вход для зарядки. Хоча цю зарядну станцію можна заряджати двома різними способами: через роз'єм DC і через роз'єм USB Type-C. Одночасно це робити неможливо. Тому вона буде заряджатися через роз'єм DC за допомогою блока живлення від 12 до 24 вольт потужністю 60 Вт, або через Type-C за допомогою блоку живлення потужністю 65 Вт. При цьому час зарядки буде складати від 5 до 6 годин. Ця зарядна станція має всередині літій залізофосфатні акумулятори ємністю 72 тисячі мАч або 320 Вт годин, і від розетки 220 вольт видає номінальну потужність 300 Вт і пікову потужність 400 Вт. Ну а перш ніж продовжити, хочу нагадати вам про лайк та підписку. Ці прості на перший погляд дії дуже позитивно впливають на просування цього відео і відповідно на розвиток каналу. Тому не зволікайте, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну а тепер давайте пройдемось по технічним характеристикам, які заявлені виробником, та зробимо кілька тестів, щоб пересвідчитись, наскільки характеристики, які заявлені, відповідають дійсності. Ми маємо один роз'єм Type-C, він підтримує напругу від 5 до 20 вольт і струм до 3,25 А, тобто 65 Вт. Два роз'єма Type-A, потужність кожного 18 Вт, а сумарна їх потужність складає 20 Вт. Також тут є два роз'єма DC, Сумарно вони видають 12 вольт 6 ампер. Сквозна зарядка є на всіх роз'ємах, окрім Type-C. Тобто під час заряджання станції в цей же час до неї можна підключити кілька споживачів. Розетка на 220 вольт видає чисту синусоїду. USB Type-C, звісно, підтримує протокол Power Delivery, а USB Type-A має підтримку Quick Charge 3.0. Тут встановлені літій-залізофосфатні батареї, що дає нам приблизно до 5000 циклів заряду-розряду, а глибина розряду може досягати 100%. Потужність ліхтарика 3 Вт, розміри 268 на 110 на 185 мм, вага 3,1 кг. Зараз перевіряємо, які протоколи підтримують USB-порти. Починаємо з USB Type-A. Отже, маємо підтримку протоколів Apple, BC, це в нас старий протокол швидкої зарядки, Samsung AFC 9 та 12 вольт, Huawei FCP 5, 9 та 12 вольт. Це в нас аналог від Huawei протоколу Quick Charge. Також є підтримка Huawei SCP до 25 Вт. Це більш новий протокол Huawei. Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0 до 12 вольт. VOOC Dash Warp протоколи концерна BBK. Це в нас бренди OnePlus, Oppo, Vivo, Realme. SuperVOOC не підтримується. І в кінці ми бачимо, що є навіть підтримка протоколу MediaTek Pump Express Plus версій 1.1 та 2.0, що відповідно є аналогом Quick Charge 2.0 та Quick Charge 3.0, тільки від MediaTek. Тепер протестуємо порт Type-C. Тут більша частина протоколів та ж сама, окрім протоколів Huawei SCP, BBK та MediaTek Pump Express Plus. Але натомість ми спостерігаємо підтримку Power Delivery 3.0 до 65 Вт. Набір протоколів, які підтримуються, досить вражаючий. Цьому може позаздрити будь-яка зарядна станція чи просунутий павербанк. На двох USB роз'ємах зараз сумарне навантаження виставлено 23 Вт. Дисплей нагрузок ви бачите зараз зліва. В нас заявлена потужність кожного порта USB-A 18 Вт, а сумарна потужність 20 Вт. А на DC роз'ємі будемо збільшувати навантаження до максимуму, тобто поки не спрацює захист, і подивимось, що буде. Виробник заявляє максимальну потужність DC виходу 72 Вт, тобто 12 вольт 6 А. Щоб не затягувати, починаємо з 40 Вт і поступово збільшуємо навантаження. Ми спостерігаємо падіння напруги з 12 до 10 вольт, але потужність ще росте. Ось маємо вже 72 Вт, 73, 74, 75. Все, спрацював захист. При цьому наші USB Type-A роз'єми також відключились, що говорить про те, що на блок USB плюс DC маємо один спільний контролер. І зарядна станція видає потужність на цьому блокові навіть трохи більшу, ніж написано в характеристиках. Тепер велику нагрузку ми підключили до порта Type-C, а на портах Type-A в нас все ті ж 23 Вт. На Type-C вже виставлено 60 Вт, а максимально він повинен віддавати від 5 до 20 вольт струмом до 3,25 А. Тобто потужність має бути 65 Вт. Збільшуємо навантаження, маємо вже 66 Вт, при цьому напруга тримається 19,5 вольта. Ще додаємо і маємо 68 Вт. І при спробі підняти струм ще на 1 десяту, тобто з 3,5 до 3,6 А, спрацьовує захист. Але при цьому порти USB Type-A продовжують працювати. Тобто на USB Type-C тут встановлено окремий контролер. Також, як бачите, всі заявлені максимальні параметри зарядна станція видає навіть із невеликим запасом. Ще невеличкий нюанс. Якщо одночасно використовувати два порти Type-A, то вони вже не видають більш ніж 5 вольт на кожен роз'єм. Ось я за допомогою тригера намагаюсь змінити напругу на виході Type-A, але нічого не відбувається. Тобто, якщо задіяні одночасно два Type-A, то протокол Quick Charge стає недоступним. Треба відмітити, що ця ситуація присутня і на більшості павербанків, де є два роз'єми USB-A. Тести тестами, а на що цей гаджет здатний на практиці? Насправді, всі прилади з потужністю до 300 Вт спокійно працюють від цієї зарядної станції. Наприклад, ось такий великий інверторний холодильник. З більш реальних важких завдань – заряджання ноутбука. Я підключив Legion 5 Pro із зарядним пристроєм потужністю 300 Вт, і все чудово працює. Ну, принцип ви, сподіваюсь, зрозуміли. Що стосується роботи системи охолодження, то вона, звісно, не тихенька. В спальні залишати на ніч заряджатись або підключити до зарядної станції щось потужне не дуже гарна ідея. Ось послухайте, як це виглядає. Ми чуємо роботу системи охолодження ноута і періодично на кілька секунд вмикається вентилятор станції. Шум, звісно, не критичний, але якщо вночі навколо тиша, то досить голосно цей вентилятор завиває. Вдень інша справа, його можна почути, але такий звук вже не дратує на фоні інших денних звуків. Ну і саме цікаве, чому саме вибір пав на цю зарядну станцію XO psa-300.
Це її ціна на розпродажі. На розетці її можна було знайти за 3000 гривень. А це для такого пристрою майже даром. На жаль, ціни вже знову виросли більш ніж в два рази. Але коли ви будете дивитись це відео, промоніторте ситуацію з цінами, раптом пощастить. Не обов'язково там на розетці, хто зна де і коли ще можуть бути якісь акції.
На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, про підписку, підтримуйте український контент. Не забувайте, що наразі в країні йде війна і що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!